Звісно, нашим захисникам дуже приємно отримувати від діточок, це в першу чергу енергія. І вони знають, що вони недаремно стоять на першій лінії, недаремно е, знаходяться в таких полишеннях умовах і знають, за що вони воюють кожного дня.
Ми як були в окупації, там нас було там досить неприємно, да, ситуація. І коли наші хлопці заїхали, вона там була така рада, і малюночки робила для них. І, і оце зараз ми приїхали сюди, ну, просто їй дуже, вона дуже рада.